дев'ятнадцяте січня. П'ятниця. Бог більший за ГУЛАГ. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Так, як написано, за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Римлян вісім, тридцять п'ять, тридцять сім. Божа любов виявляється до людей за різних обставин їхнього життя. У моменти розчарування, проблеми, навіть смерті Господь готовий виявити свою любов. Серед сліз, трагедій, страху Господь готовий виявити свою любов. У хворобі, стражданні та смутку Господь готовий виявити свою любов. У неспокої, заворушеннях та війні Господь готовий виявити свою любов. Божа любов проникає навіть у в'язниці. У Радянському Союзі Божа любов виявляла себе в багатьох незвичних місцях. І навіть коли християни потрапляли до в'язниці за свою віру, Божа любов здобувала перемогу. У Радянському Союзі в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році двадцятисемирічну Валентину звинуватили в перевезенні християнської літератури. Молода віруюча жінка з привітною усмішкою і твердою вірою опинилася в трудовому таборі в Сибіру. Цей табір називали «Долиною смерті» через нечувано високий рівень смертності. Ув'язнені, що перебували в таборі, почували себе абсолютно відрізаними від решти світу. Це місце призначалося для того, щоб зламати дух людини. Однак Валентина незабаром зрозуміла, що Бог більший за ГУЛАГ. Вона познайомилася ще з однією християнкою на ім'я Наталя. Посеред ночі дві молоді жінки нечутно виходили зі своїх бараків і зустрічалися просто неба. Вони пережили чимало дорогоцінних моментів християнського спілкування. Температура повітря часом сягала позначки мінус сорок градусів, а їхнє робоче взуття не могло зберегти ноги в теплі. Проте теплом були переповнені їхні серця. Ми співали і молилися декілька хвилин. Поверталися кожна до свого бараку, щоб трохи зігрітися, а потім знову зустрічалися на вулиці, згадує Валентина. Іноді ми просто стояли мовчки, піднявши очі до неба. Нічого дорожчого за небо для нас тоді не існувало. За п'ять років свого ув'язнення Валентина жодного разу не відчула себе залишеною Богом. Вона відчувала, як він був поруч із нею. Багато разів, коли хтось надсилав їй листа з текстом зі Святого Письма, цей вірш відповідав на те питання або ту потребу, що були у Валентини на той момент. Здавалося, що Господь через ці листи безпосередньо розмовляв з нею.
Коли Валентину звільнили в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, вона підсумувала свій пережитий досвід словами з Біблії. «Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив». Римлян вісім, тридцять п'ять, тридцять сім. Валентина не просто вижила в таборі. Вона вийшла переможцем із цієї життєвої ситуації. Вона відчула Божу любов у в'язниці. Ця любов виявилася незрівнянно більшою, ніж жахлива ізоляція ГУЛАГу. Вона виявилася сильнішою від тієї ненависті, що панувала навколо неї. У яких би обставинах життя ми не перебували сьогодні, Божа любов поруч із нами. Прийміть цю божественну присутність і живіть надією на Божу турботу про вас.